Вітаю, шановні друзі! Українських студентів зобов'язали проходити базову військову підготовку. Що робити українським студентам на дистанційній формі навчання? Чи прийдеться їм повертатися в Україну для того, щоб проходити дану базову підготовку? Давайте з вами розбиратися. Друзі, двадцять першого червня Кабінет міністрів прийняв відповідний порядок сімсот тридцять чотири, яким визначив в пункті другому, що базову підготовку проходять громадяни України чоловічої статі, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Тобто всі, хто навчаються на денній або дуальній формі, зобов'язані пройти базову військову підготовку, яка складається з теоретичної частини і практичної. І е, практична частина проходить в органах Т Ц К. Виділяється відповідний час з травня по жовтень, коли складаються відповідні списки здобувачів освіти, передаються в органи Т Ц К, держава забезпечує транспорт, їх приїжджають, забирають, відвозять, і вони навчаються, здобувають військову спеціальність. Тепер велике питання. Це відноситься до всіх, хто на денній формі або дуальній. У мене тепер велике питання, а що робити тим студентам, які знаходяться за кордоном і навчаються дистанційно? Доведеться їм повертатись в Україну, ну виходить так, тому що практичну е, частину базової військової підготовки здати дистанційно не вийде, її потрібно здавати буде в органах Т Ц К. А пункт п'ятнадцятий порядку сімсот тридцять чотири каже, що проходження практичної підготовки, базової підготовки для здобувачів освіти чоловічої статі є обов'язковою. Тобто її потрібно пройти обов'язково. Відмова здобувача освіти чоловічої статі, який визнаний придатним, дуже важливо, придатним до військової служби від проходження практичної підготовки, базової підготовки є підставою для його відрахування зі складу освіти відповідно до законодавства у сфері освіти. Тобто, що виходить? Людина навчається за кордоном дистанційно, їй потрібно повернутися в Україну, пройти практичну базову підготовку, фізично туди прийти, пройти її. Потім е, вона обов'язково пройде В Л К, тому що вона ще повинна бути придатною відповідно до пункту п'ятнадцятого, по-іншому придатність не визначається тільки через В Л К. А після складання і проходження е, військової базової підготовки людина складає, друзі, як ви думаєте, військову присягу. Тобто, по великому рахунку, після того, як вона склала військову присягу, їй можуть вручити і повістку на е, відправлення в військову частину. Тому що про це ніде нічого не сказано. Якщо, наприклад, людина не встигне оформити собі відстрочку в зв'язку, в зв'язку з навчанням, от, і їй більше двадцяти п'яти років, наприклад, да? Або, наприклад, якщо понизять мобілізаційний вік до двадцяти років, що тоді робити? Як це все буде узгоджуватися? Це по-перше.
По-друге, друзі, ви ж не забувайте, що даний порядок взагалі не відповідає статті п'ятдесят три Конституції, а також не відповідає статті п'ятдесят сім прим один Закону про освіту. Наприклад, стаття п'ятдесят три Конституції каже, що держава забезпечує доступність вищої освіти в державних комунальних закладах. Друзі, доступність. А яка ж доступність в даному випадку, коли людину відрахують в зв'язку з тим, що вона не пройшла практичну військову підготовку? Далі дивимось, стаття п'ятдесят сім прим один Закону про освіту, яка каже про державні гарантії під час воєнного стану. Спеціально для таких умов держава гарантувала здобувачам освіти можливість дистанційно навчатися. А як вони можуть дистанційно навчатися і перебувати, наприклад, за кордоном, якщо їм прийдеться приїхати в Україну для того, щоб практичну базову підготовку пройти в органах Т Ц К? Стаття п'ятдесят сім прим один Закону про освіту каже, що здобувачам освіти, друзі, на час особливого періоду гарантується організація освітнього процесу в дистанційній формі або в будь-якій іншій формі, що є найбільш безпечною для його учасників. Тобто, розуміючи, що закон про освіту має вищу юридичну силу в ієрархії нормативно-правових актів, ніж порядок сімсот тридцять чотири, ми можемо сказати, що даний порядок не відповідає закону про освіти і Конституції, друзі. От. Але його все-таки Кабінет міністрів прийняв, незважаючи на відповідні положення закону про освіти. І він не прописав нічого, що буде з, зі здобувачами освіти, які, наприклад, е- знаходяться за кордоном або виїхали з тимчасово окупованих територій і не можуть повернутися в Україну для того, щоб в Україні, наприклад, е- жити, е- навчатися і ходити до вузу, е- скажімо так, офлайн. От. Що з ними буде? Нічого про них не сказано. Тобто дистанційну освіту фактично похоронили. Ви нібито й можете навчатися, але до певного періоду, поки е, В Н З вас не покличе на проходження базової військової підготовки. Ви не з'явитесь і все, відрахування, друзі. Ось така ситуація. Тому е, можна припустити, виходячи з цього всього, що ті, хто за кордоном, можете забути просто про вищу освіту в Україні. Ну, якщо або ви повертаєтесь в Україну і проходите військову практичну підготовку. Одне з двох, або забуваєте про неї, або повертаєтесь і проходите. Ось така ситуація, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.